Ансамбль імені Павла Вірського знаний як в Україні, так і за кордоном, і по праву вважається гордістю нашої держави. Вони знову у Чернігові і знову дарують свою енергію шанувальникам їхнього таланту. Національний заслужений академічний ансамбль збирає, вивчає та зберігає національні традиції, звичаї, обряди наших земляків. Все це вони беруть за основу для створення бездоганних, наповнених силою духу і неперевершеним талантом номерів. Вони вміють дарувати своєму глядачеві найкращі відчуття і вселяти ще більшу гордість, що вони українці.
Я вообще люблю народные танцы, народные песни. В общем, он нам нравится.
Это прекрасный коллектив, это визитная карточка Украины. Я еще помню, это давно-давно, коллектив очень давно. Еще Чапкис был молодой, вот много, 100 человек участников, но почему-то Чапкис запомнился, как он срывал аплодисменты.
Цей рік для артистів ювілейний. 25 лютого виповняється 110 років з дня народження засновника мистецького проєкту. Відзначати особливу дату артисти вирішили гастрольним туром, який пройде в усіх обласних центрах України. В концертній програмі, яку вже встигли побачити чернігівці минулого року, великих змін не відбулось.
Великих змін не відбувається. Ми вирішили, що треба показати саме ці основні номери саме засновника Павла Павловича Вірського, да. Але програма все-таки існує, вона інтерпретується, і тому тут, скажімо так, вона є із творів Вірського, є із творів Вантуха Мирослава Михайловича, який є зараз генеральним директором, художнім керівником нашого колективу.
Свого часу Павло Вірський створив багато яскравих композицій, які користуються популярністю і досі. Це гопак, морячки, чумацькі радості, ой під вишнею, повзунець та інші. До кожної постановки свій унікальний підхід і хореографія, яка вирізняється складністю рухів та бездоганною акторською грою.
Ви будете бачити номери, які, наприклад, той же самий Повзунець, там на першому місці йде акторська майстерність, запорожці і так далі.
60 танцівників виконали більше 15 різних за характером номерів. Детальніше про виступ славнозвісного колективу у нашому місті дивіться у програмі «Культур Ревю».